Дівчата, привіт! Зараз сижу на роботі, закінчила робити собі манікюр і вирішила трошечки з вами поговорити. Покажу, що я робила. Ось такий м- ободочок блискучий, це світловідбиваючий лак. І зверху він перекритий молочним кольором. Вийшло так дуже ніжно, гарно. Тому думаю, а чому б з вами цим не поділитися? Розкажу вам заодне, які я продукти використовувала і, можливо, на жаль, сам процес він буде показаний в Інстаграм, тому що трошечки мені важко, маючи телефон, зняти один ракурс туди, потім інший ракурс для того, щоб зняти на YouTube. Хоча мені, мене більше тягне сюди до вас, але м, поки що я не встигаю, постараюсь, в мене трохи є якийсь план, як це зробити так, щоб було можна показати вам і тут, і там. Але поки що приймайте так, як є. Е, отже, як ви можете бачити, іде спочатку такий е, блискучий ободочок. Я його е, робила Nails of the Day, це ось такий дуже красивий колір. Він, зараз, зараз я його відкрию. Він блищить просто неймовірно, якщо виключити світло і так на нього подивитися, він просто неймовірний. Отже, зробила, зняла покриття, гарно зробила манікюр, покрила тонкий шар прозорої бази і після цього взяла ось цей колір, тонким пензликом зробила акуратно ободочок. Права рука в мене ще не зроблена, десь дійдуть до, до цього руки, поки що нема часу. Отже, беру е, цей колір і пензликом акуратно, <clears throat> не доходячи близько до кутикули, вам головне зробити м- собі такий приблизний ободочок кругом нігтика. Це може бути квадратний ніготь, може бути овальний. У мене овальний, так захотіло. І ви собі приблизно, вам головне залишити ту кількість матеріалу на нігтику. Потім ви берете пензлик, ось такий пензлик для градієнту. І ваше завдання легесенько розтягнути до серединки. Е, там процес, знову ж таки, повторюся, він буде на Інстаграм. Якщо вам цікаво, можете собі туди перестрибнути, і десь я на днях постараюся його туди закинути. Тобто ви пензликом легенько розтушовуєте, центральна частина нігтика, вона у вас, в принципі, може залишатися без блискіток. Якщо ви розтягнете і вони там будуть, це ніяк не повпливає на те, що на наступний крок. Отже, намалювали ободочок і пензликом легесенько по периметру всюди рухаєтеся, рухаєтеся і розтягуєте собі, собі до центральної частини нігтика.
Розтягнули по одному пальчику. Я зробила, просушила. Зробила наступний пальчик, просушила. І так поступила з, наступ... з усіма пальчиками. Потім е- я використала ось такий, таку базу. Вона називається Сода, Тінт база від торгової марки Hello. Дуже класна база. Така вона, вона достатньо рідка, достатньо приємна в роботі, не густа, і при тому вона не затікала на нігтєве ложе. І після цього я її промальовую по нігтику, але не промальовую повністю по нігтику. Тобто моя основна задача – заповнити центральну частину нігтика. Тобто беру пензлика і основну е- кількість продукту наношу на центральну частинку. Знову ж таки, стараюся нанести його такою більш овальненькою формою, щоб е, сам матеріал, матеріал ляг так, як мені буде потрібно. І потім беру тонкого пензлика, і в мене основна кількість матеріалу залишається в центральній частині нігтика, а сюди, на вільний край, я знову ж таки стараюся швидесенько розтягнути матеріал, тому що пам'ятаємо, що все ж таки, так як він ще не заполімеризований, він може затікати туди, куди не потрібно. Перевертаю пальчик, якщо я бачу, що він тече туди, куди я не хочу, щоб він затікав. Перевернула, постукала, подивилась назад, менш-більш мені подобається, і в лампу. І так поступаю з кожним пальчиком, тому що дуже важливий отой момент, щоб гель-лак засох так, як мені потрібно. Це я повторюю завжди в кожному відео, і насправді це дуже важливо. Якщо ви навчитеся так працювати, у вас ніколи не буде проблем з тим, що він десь у вас там криво, десь втратить свою форму, тому що будь, будь-яке покриття, чи то прозоре, чи то бази, якщо вони лягають нечітко, не, не повторюють форму нігтика, яку ви хочете надати, то, відповідно, буде кривизна. Яке б у вас красиве нігтьове ложе не було, якщо ви гарно не нанесли базу, відповідно, це все буде, е, буде показано криво. Тому ми працюємо з вами по одному пальчику. Хто погоджується зі мною, то дайте там в <laughs> коментарях е, якусь реакцію. Отже, на всі пальчики нанесла базу, бачите, в центральній частині нігтика і легесенько розтушувала до країв, до того моменту, щоб воно якби сходилося на, на ні. Але це ще не все. Тобто посушила п'ять пальчиків і потім помітила, що все ж таки мені біла база, вона все ж таки забагато зробила своєї роботи. Я хотіла, щоб блискітки були е, більш яскравіші, видніші, тобто мені їх не вистачало. Тому я ще раз взяла базу і, знову ж таки, вже не наносила прямо на ніготь, а просто взяла тонкого пензлика, набрала на нього матеріалу і домалювала чіткіше лінію ось в цій частині нігтика. І розтягнула по чуть-чуть на білу базу. Але знову ж таки, ми так легесенько-легесенько розтушовуємо, щоб добитися отої такої, такої прозорості. Бачите, він так ніби тут не, не так і скажеш, що він знаходиться зверху. Таке враження, що е, ці блискітки, вони знаходяться під молочною базою, а не на, на молочній базі, хоча другий шар е, ось цього ободочка все ж таки він був. Тому е, ви самі контролюєте цей процес. Це залежить від того, яка у вас буде молочна база. Можливо, вона буде не така насичена, можливо, це буде не, не молочна, воно може бути з будь-якими іншими базами, які ви хочете, рожеві, блідорожеві, пастельні якісь кольори. Але знову ж таки, в цьому дизайні ми маємо використовувати щось напівпрозоре. Це не має бути щось дуже пігментоване, тому що ви не доб'єтеся ось того такого результату, який, е, який я зараз вам показую. Тому ось такий манікюр у мене вийшов. Насправді я процесом дуже задоволена, я кайфанула від цього, мені дуже подобається. Ну і найважливіше це те, що ми з вами працюємо над акуратністю роботи. Тобто в зоні біля кутикули у вас завжди має бути чистенько, дуже акуратно, все почищено, прочищено, щоб там не, не, не ріжемо себе. Пам'ятаємо, що завжди, коли якісно, якісно зроблений манікюр біля кутикули, ви ніколи себе не поріжете. Тобто нам потрібно дуже гарно припідняти кутикулу. Сьогодні, на жаль, я не змогла показати вам процес наглядно, так щоб ви його могли побачити, але я насправді дуже сумую за ютубом, мені дуже хочеться туди більше інвестувати свого часу. Поки що я фізично не встигаю це робити, в мене там дуже затишно, бачите, камін горить, якщо дивитись на нього, то можна повірити, він може вас зігріти. Е, і все, в кінці я все перекрила звичайним топом. Топ в мене від марки, торгової марки Коді з ультрафіолетовими фільтрами. Якщо б це був темний колір, то, звісно, я використовую фільтри без ультрафіолету.
Тому що зимовий час на темних кольорах краще використовувати топи без ультрафіолету, так як на вулиці при денному світлі цей ультрафіолет він починає реагувати, і темні кольори вони будуть у вас вже не мати свій природній колір. Тобто, якщо це бордовий, то він може бути з фіолетовою ноткою, якщо, якщо це чорний, то він може бути синім. Тому зимовий час використовуємо фільтр без, е, топ без ультрафіолетових фільтрів. Е, так що ось такі справи. На вулиці вже темна ніч, я зараз буду збиратися. Постараюся змонтувати вам вже зараз це відео, щоб закинути, і буду рада почитати вашу думку щодо цього манікюру. Ну, насправді він мені дуже подобається. Я зараз попробую вам відзняти, як він блищить, коли, коли в приміщенні темно і на нього світить яскраве світло. Тому була рада знову тут у вас побувати. Буду рада почитати коментарі під цим відео і сподіваюся, що побачимося або будемо бачитися тут з вами частіше.